Добрий день, українці! Продається будинок в селі Нелипівці Чернівецької області Кельменецького району. Загальна площа будинку шістдесят п'ять метрів квадратних. З цегли, утеплений базальтом, покритий шифером. Опалення індивідуальне газове. Але в будинку є й пічне. У будинку п'ять кімнат, є кахельна грубка, меблі, які залишаються. Я бачу, тут жила сім'я з дітьми, є іграшки, є двохярусне ліжечко, столи. Так що для родини з дітьми це саме то. В будинку плита, духова шафа, телевізор. Є підсобні приміщення, сарай, погріб, криниця, земельна ділянка сімдесят п'ять сотих, є сад, біля хати виноград. У дворі тверде покриття. Все подвір'я огорожене хорошим парканом. Є кадастровий номер. До найближчого міста п'ятнадцять кілометрів. В селі магазин, кіоск, ринок, школа, дитячий садочок, дитячий майданчик, відділення пошти, зупинка транспорту, парк, зелена зона. Для любителів порибалити є річка, для любителів ходити до лісу теж є ліс. Ціна домоволодіння десять тисяч доларів. По всім запитанням дзвоніть до господині по телефону, який буде в описі під відео або в першому коментарі. На все добре, дорогі українці!